Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Велетенська вирва посеред дороги, ймовірно, від С триста. Цієї ночі рашисти атакували громаду в Запорізькому районі. В одному з заміських клубів потруїли котів. У судомах та з піною пащі посеред подвір'я їх побачили випадкові відвідувачі. Жертв жорстокого знущання виявилося з десяток. Адміністрація відповіла, що хвостатих потруїв божевільний дід, який мешкає по сусідству. Азовське море хвилюється в передчутті звільнення від окупантів. У Приморську чули вибух, в Бердянську Зе Ес У відпрацьовує по позиціях рашистів. Воїн родом з Юріївки скоро особисто передасть вітання колаборантам.
Чекайте на мене, я йду, я йду.
Фейкова голова Кам'янки Дніпровської полюбляє полуничку. Колаборантка Наталія Іванова має анкету на російському сайті знайомств. Пише, що любить посидіти над пляшкою. Росіяни готують ядерну провокацію на ЗАЕС. Біля шостого енергоблока розмістили гради. З ер ес зе ве обстрілюють міста на протилежному березі Енергодара – Нікополь та Марганець. У Шевченківському районі відкрили пункт незламності. На вулиці Пархоменка в ліцеї «Вибір» встановили генератор та дві буржуйки з запасом дров. Є вай-фай, запас їжі і ліків, укриття з матрацами та кімната матері і дитини. А от у селі Широке пункт незламності працює тільки на папері, кажуть місцеві. У блекаут прийшли до пункту за електрикою і поцілували замки. Вдале полювання на російських пташок у Пологівському районі Зе Ес У один за одним збивають ворожі дрони. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.